Праця. Дуже-дуже довго жив не анекдот, а міф щодо китайської економіки, що це така економіка, де робочі коштують по сто доларів. Це вже давно не так. Далі, коли ми торкнемося ринку праці, я не раз покажу вам це. Це країна з самим потужним експортом. Вона вибор, вона виробляє абсолютно все. Якраз говорячи про експорт, ми можемо вперше сказати так, а, як в Китай, нарощуючи свій експорт, використовував всі три ричаги, відомі сучасній макроекономічній науці. Перший, я вже сказав, це стимулювання за допомогою курсу. Китай, не отримавши ще в середині дев'яностих свій позитивний торгівельний баланс, он в розмірі, бачите, експорт на двісті сорок дев'ять мільярдів доларів в двохтисячному році, імпорт двісті двадцять п'ять, двадцять чотири мільярди позитивний торгівельний баланс України.